Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо штуку, яка може серйозно полегшити життя стрімерам, ютуберам і навіть тим, хто просто багато працює за комп'ютером. Це FIFINE Amligame D шість, стрім-контролер з п'ятнадцятьма L C D клавішами та R G B підсвіткою. По суті, це маленький пульт для керування вашим П К. І розпочнемо з комплектації та зовнішнього вигляду. Поставляється він в ось такій маленькій коробочці, всередині якої інструкція, сам контролер та кабель живлення Type-C з перехідником на Type-A, що дуже приємно. Корпус компактний, з матового пластику, чорного кольору і, судячи з інформації на коробці, є ще білий та рожевий. Кнопки великі, глянцеві. Ось, до прикладу, їх розмір в порівнянні з клавішами клавіатури. Кожна має маленький дисплейчик. І що круто, іконки можна налаштовувати під будь-які сценарії або дії. Звичайно, є R G B підсвітка у вигляді тонкої смужки по всьому периметру. Виглядає яскраво та геймерсько. Позаду знаходяться кнопка керування підсвіткою та роз'єм Type-C для живлення. Знизу прогумовані ніжки для зменшення ковзання. У D шість є п'ятнадцять програмованих кнопок. Кожну можна налаштувати на будь-що. Запуск O B S, перемикання сцен, керування музикою в Spotify, включення мікрофона, активація запису або навіть відкриття улюбленого браузера. Все це робиться через просту фірмову програму, яку можна скачати на сайті Fifine. Інтерфейс програми та користування інтуїтивно зрозумілі. Просто перетягаєш потрібну дію на кнопку і готово. Єдина прикрість – відсутність української мови в меню. Тепер уяви ситуацію: ти стрімиш. Одним натисканням запустив інтро, іншим переключився на гру, ще одним вимкнув мікрофон. І все це зручно і швидко без метушні з мишкою. Або ж, якщо ти не стрімер, можна зробити собі офісний пульт. Запуск Photoshop, Zoom, Excel, керувати гучністю, перемикати пісні, додати час, дату, погоду, навіть вивести моніторинг комплектуючих на екранчики та багато іншого. Це реально може зекономити час. В додатку Fifine є багато готових плагінів, кількість яких з часом, сподіваюсь, збільшиться. З мінусів, на відміну від більш дорогих конкурентів, тут немає сенсорного екрану, тільки L C D кнопки. Але враховуючи ціну, це взагалі не проблема. Дехто в оглядах казав, що краще кнопки були б матовими, щоб не збирати відбитки, але тоді, можливо, погано читалися б самі іконки. Також були пропозиції додати пару U S B-виходів для підключення інших пристроїв. Тут приєднуюсь, я б ще додав аудіороз'єм. Також були зафіксовані проблеми з підключенням пристрою до П К. З незрозумілих причин U S B-порти не завжди бачать контролер. Я теж з цим зіткнувся. Але це вирішується підключенням в інший U S B-порт. З ноутбуком таких проблем не було. Відсутність програмного керування R G B підсвіткою також не всім сподобалася. Ще цікавою ідеєю був би бездротовий контролер.
Fifine Amligame D шість – це доступна альтернатива дорогим Stream Deck контролерам. Простий у виконанні, компактний та корисний. Якщо хочеш підняти якість своїх стрімів або просто автоматизувати роботу, це хороший вибір. А вартує він в Україні чотири тисячі шістсот гривень, але я б рекомендував купувати його на Алі, адже за дві тисячі гривень це дійсно топ. Посилання на Алі лишу в описі. Особисто я поки не вбачаю потреби в такому гаджеті, але згодом це може змінитися. Що ж, ось такий короткий огляд вийшов. Пиши в коментарях, які функції ти б повісив на цей контролер. Та до зустрічі в наступних відео.